Курточки крем десять кілограмів ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Перший буде ось такий укорочений пуховичок. Внизу він йде на затяжечках, можна собі затягнути на талію, йде з карманчиками в розмірі S.
То її мішок, значить, мав бути.
Е, також є ось така також есочка, іде вона подовжена, без рукавичка, на замочку з капюшончиком. Також наступний це буде у нас пуховичок. Також він йде на замочку, як бокові кишеньки. Е, капюшончик регулюється на зав'язочках. Тут іде мікс жіночого та чоловічого. Також тут іде мі-, ось такий пуховичок, також він йде собі на, на замочках. Є кишеньки, йде з мехом. Так, червона курточка в розмірі ікс ікс ель, чоловіча. На грудях є ка-, карманчик, також два карманчика по бокам. Тут є всі можливі розміри від S до ікс ікс ель. Ось така безрукавочка. Так, це у нас іде Колумбія. Ось така вітровочка. Безрукавочка в такому сірому кольорі. Так, ще одна безрукавочка укорочена, іде таким дутиком. Вітровочка чоловіча в розмірі М. Курточка, вітровочка, іде така в сіро-синьому кольорі. Чоловічий, чоловіча в розмірі М.
А я якої?
Так, безрукавочка подовжена, розмір S.
Штани.
Сорочечка, така сорочка, іде з рюшами на рукавах, рукави йдуть четверткові. Також є замочок.
Штанів і комплект.
Для замовлення писати менеджерам на Viber або Telegram.
Це єдине, що мені цікаво. Штани.